Досліджуємо світ разом. З ранніх літ людину оточує безліч предметів. У кожного з цих предметів є свої властивості. Вони по-різному взаємодіють один з одним. Предмет, який нічому не може навчити дитину, знайти майже неможливо. Тому для домашніх дослідів підійде майже все, що є в квартирі, у дворі або на дачі. Досліди мають наочне уявлення про властивості предметів чи явищ. Крім цього, малюк отримує практичні навички і знання про техніку безпеки. Найпростіші досліди доступні навіть маленькій дитині. Наприклад, сніг сьогодні вологий, тому ми можемо зліпити сніговика. Ти пам'ятаєш, вчора ми його спробували зліпити, але у нас нічого не вийшло. Як ти думаєш, чому? З сухого піску будиночок побудувати не вдасться. А якщо принести води і намочити пісок, що тоді? Тоді вийде і будиночок, і тунель для машини, і пасочки. Дитина, як правило, не усвідомлює, що ви проводите досліди. Вона просто чує і бачить цікаві їй речі. Наприклад, якщо маленький кубик поставити на великий, вийде міцна конструкція. Спробуємо великий поставити на маленький. Чому великий кубик не може стояти? Швидше за все, малюк не зможе це пояснити, але він отримає необхідні йому знання. Не забороняйте дитині дії, які вам здаються помилковими. Головне, щоб вони були безпечними для здоров'я. Дітям дуже подобаються цілеспрямовані досліди, до яких потрібно спеціально готуватися. Для таких дослідів теж можна використовувати найрізноманітніші предмети. Дитина вже знає їх характерні властивості. Наприклад, вона знає, що вогонь можна погасити за допомогою води. А який спосіб ще існує? Для цього вам буде потрібна звичайна скляна банка з щільною кришкою, шматок паперу та сірники. Підпаліть шматок паперу та опустіть його в банку. Папір горить. А що вийде, якщо накрити банку кришкою? Чому так сталося? Таким чином ви даєте дитині знання про властивості кисню.
Не залишайте без уваги й побутові досліди. Їх необхідно пояснювати докладно. Ви вже вивчали з дитиною властивості вогню. А яким чином можна ще отримати вогонь, крім сірників і запальнички? Отримати вогонь за допомогою тертя. У вас навряд чи вистачить терпіння, але можна спробувати. А якщо взяти збільшувальне скло, особливих складнощів у вас не виникне. Поясніть малюку, що відбувається з променями світла. Головне, не залишайте без уваги жодного явища і обов'язково прислухайтеся до дитячих питань. Саме вони можуть подати ідею цікавого і яскравого експерименту. Вивчайте світ разом, і тоді малюку буде цікаво, і він виросте в вас допитливою дитиною.